Те, що потрібно для створення справжнього осіннього затишку у себе вдома. Сир тягнеться, майже однорідний. Зробимо базовий соус ру. Всім привіт! Мене звати Оля. І я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я пропоную приготувати справжню американську класику Mac and Cheese або просто макарошки з сиром. Але не прості, а з дуже ніжним, ароматним і тягучим соусом. Те, що потрібно для створення справжнього осіннього затишку у себе вдома. До речі, ідею цієї страви до Сполучених Штатів Америки привіз у вісімнадцятому сторіччі сам Томас Джеферсон, після того, як відвідав Італію. Ну, звісно, <laughs> поєднання пасти і сиру не залишило його у спокої, навіть коли він повернувся додому. Але перед тим, як почати готувати, нагадую про те, що мені дуже важливі ваші вподобайки, коментарі і підписки. Тож ставте вподобайку, підписуйтесь, якщо ще не підписані. І поїхали! Нам знадобляться наступні інгредієнти. двісті п'ятдесят грамів макаронів з твердих сортів пшениці, чотириста мілілітрів молока, сорок грамів вершкового масла, приблизно дві столових ложки борошна, сто п'ятдесят грамів сиру. У мене це натертий сир вже, це суміш моцарелли, едам і чеддер. Ви можете використовувати будь-який сир, який ви, вам подобається. Головне, щоб він гарно плавився. І знадобиться ще невеликий шматок, буквально сорок-тридцять грам, щоб е, запекти і зверху зробити сирну скориночку. Зі спецій знадобиться чорний перець і мускатний горіх, ну і, звісно, сіль за смаком. І починаю я з того, що ставлю водичку для того, щоб зварити макарони. Нагадую, ідеальна пропорція для макаронів – це один літр на сто грам. У мене двісті п'ятдесят грамів, тож два з половиною літра води. Е, я зараз дочекаюсь, поки вона закипить, підсолю її трохи і зварю макарони. Макарони необхідно зварити до стану аль денте. Тобто дивитесь на пачці, що до готовності, наприклад, їх там треба варити десять хвилин. Віднімаєте дві-три хвилини і варите цей час. Наприклад, у мене на пачці цих макаронів було написано, що їх треба варити одинадцять хвилин. Я їх буду варити приблизно вісім хвилин, бо потім вони ще будуть доходити разом з соусом в духовці, щоб вони не були такі сильно розварені. Я їх відварю а, до такого трохи сирого стану. І поки макарошки варяться, я періодично їх перемішую.
І починаю готувати соус. Для цього а, необхідно розтопити сорок грамів вершкового масла. Я це буду робити в сотейничку. Вам знадобиться венчик. І зараз а, масло розтопиться. І я буду поступово додавати туди дві столових ложки борошна і обережно перемішувати венчиком, щоб не було грудочок. Зробимо базовий соус ру. Так, вершкове масло розчинилось. І поступово додаю борошно. Має вийти така, як а, густа паста. І як тільки ви розтопили всі грудочки, робимо вогонь тихіше і додаємо чотириста мілілітрів молока. І тепер поступово перемішуємо, поки наш соус не почне ставати таким густеньким. Це треба робити на маленькому вогні і постійно перемішувати. І про макарошки теж не забуваємо. Їх теж треба періодично перемішувати. Можна, звісно, спокійно спочатку відварити макарони, а, а потім вже робити соус, але навіщо витрачати час? До речі, якщо хочете зробити mac and cheese ще смачніше, то замість молока можна використовувати вершки. А, тоді і загустішання пройде швидше. У мене молоко от-от починає густішати. Як тільки це відбувається, я додаю мускатний горіх, зовсім трохи для аромату. І так само зовсім трохи а, чорного перцю. Можна додати ще якісь е, ваші улюблені спеції, які вам подобаються. Так, до речі, макарошки готові, вісім хвилин пройшло, мені каже таймер. Тож, макарошки я зараз зіллю, а в соус тепер я додаю сто п'ятдесят грамів натертого сира. І треба його, цей сир, в соусі розтопити, щоб він такий був майже однорідний.
Макарони готові. Ось так виглядає соус. Звісно, в залежності від того, який сир будете використовувати саме ви, буде відрізнятися трохи, може, і текстура, і сам колір, бо якщо, наприклад, покласти багато чеддеру, то буде більш жовтий колір. А тепер просто всю цю красу я виливаю в макарони. В принципі, це вже можна їсти, це вже буде дуже-дуже смачно, але ми доведемо справу до кінця. Тепер я отак от розрівнюю макарони. І просто зверху натираю оцим от сиром. Це може бути моцарелла, будь-який сир, який гарно плавиться і може взятись такою скориночкою. В принципі, це майже будь-який сир. Багато не потрібно. Трохи зверху. І всю цю красу необхідно відправити у попередньо розігріту духовку сто вісімдесят градусів, буквально сім-десять хвилин, щоб оцей сир зверху взявся скориночкою. Через десять хвилин я дістала mac and cheese з духовки. Сир взявся скориночкою, як бачите. Це виглядає неймовірно апетитно. На смак це просто взрив, вибух смаків. Готуйте, смакуйте, дивіться, сир тягнеться. А, ой, хоч би встигнути зняти таку смакоту. Ось і все, mac and cheese готові. До речі, в Штатах є окремі ресторани і кафе, де все меню складається лише з mac and cheese. Різниця тільки в тому, що додавати. Можна додати різний сир, а також е, додавати, наприклад, курку, брокколі, креветки. Це дуже смачно. І так само ви вдома можете їсти як і просто mac and cheese, так і додавати щось е, на свій смак. Мені, наприклад, найбільше за все подобається mac and cheese з куркою та брокколі. Спробуйте, це дуже смачно. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, і також діліться, чи готували ви mac and cheese і саме як у себе вдома. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись, якщо ще не підписані. Ваша підтримка надихає створювати більше смачного і якісного контенту.
Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.